Нехай не тривожиться серце ваше. Вітаю на медитації, яка допоможе тобі справитися з тривогою. Час від часу ми проживаємо періоди, коли тривога нас супроводжує і здається сильнішою, ніж власні рішення. Є кілька способів знизити тривогу через усвідомлення. Сьогодні я пропоную три способи, які використовую сама і які далі ти можеш практикувати самостійно в будь-який час. Перший спосіб знизити тривожність – це заземлення через дихальні вправи. Другий спосіб – читання слова в медитативному стилі, даючи собі простір на паузи і сповільнення. Третій спосіб – це молитва. Зараз ми по черзі спробуємо це на практиці, і я дуже сподіваюся, що твоя тривога розсіється або хоча б знизиться. Починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заплющ очі і вслухайся в мій голос. Зроби глибокий вдих через ніс на рахунок 4 і повільний видих через рот на рахунок 6. Вдих 4, 3, 2, 1. Видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Якщо тривога станеться з тобою раптово через зовнішні чинники, наприклад, різкий звук, крик, то достатньо лише кілька циклів глибокого дихання, і це насправді тебе заспокоїть. Дихання повертає нас в момент тут і тепер. Ця техніка завжди працює, тому що забирає наші думки від минулого або майбутнього, де, власне, живе сама тривожність. Спостереження за диханням – це великий дар Бога, бо ми не впливаємо на цей процес, він є автоматичним, як потік крові по жилах. Одночасно дихання можна усвідомлювати і частково контролювати. Саме через це воно стає нашою опорою. Заземлює, заспокоює.
Тепер послухай уважно уривок з першого послання Петра. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Назви, що тебе турбує. Окресли межі своїх турбот. Осягни розумом, що твої турботи не є у всіх сферах життя. Те, про що ти тривожишся, є лише в певній площині існування. Цим ти зможеш віддати належне тому, що в тебе є ще інші додаткові опори. До прикладу, якщо тебе турбує фінансова сфера, то можна відмітити, що сфера здоров'я наразі є стійкою. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Поклади на Бога всі свої турботи, тому що Бог дбає про тебе. Боже, я віддаю Тобі всі свої турботи, тому що знаю, що Ти дбаєш про мене. В посланні до Филип'ян є слова: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Таким чином ми підійшли до третього способу зниження тривоги. Розбираючи цитату святого Павла, можна нею помолитися.
Нічим не журіться. Господи, Ти знаєш, що мене турбує. Ти знаєш, чому я зажурений. Прийди в моє серце і забери ту гірку журбу, яка наче пелена затуляє мені Тебе. В усьому. Ісусе, я усвідомлюю, що для Тебе немає значення, яка сфера мого життя мене тривожить, бо Ти готовий бути зі мною в усьому. Молитвою та благанням. Зараз буде пауза з моєї сторони, ти помолися вголос або в думках, так, як тобі звично, молитвою та благанням. З подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Увага! Святий Павло додає примітку: висловлюйте ваші прохання Богові з подякою. Можливо, якщо ми будемо просити без подяки, то наші прохання будуть марними. Не в сенсі, що Бог не вислухає, а в сенсі, що це насправді мені не потрібне. Або що я достатньо не ціную те, що вже маю. Або що в моєму серці є ідол, і коли я прошу в Бога щось без подяки, то насправді турбуюсь більше про свій імідж, статус, визнання в очах людей, а не дбаю про погляд Бога на мене. Запрошую тебе глибше подумати над тим, чому святий апостол Павло каже ці слова саме так. З подякою висловлюйте ваші прохання Богові.
На завершення залишаю тебе словами Ісуса з Євангелія від Йоанна. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається.